Здравствуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на четвер, на 4 вересня 2025 року. Перша чверть, місяць у Козерогові, перейде у Водолія о 13:41. День 12, символ якого – серце. А ще у нас місяць без курсу із 13:08 по 13:32, майже півгодини. Ми навіть і не замітимо якісь зміни, які у настрої нашому. Ми навіть не замітимо, що нам буде нести цей місяць без курсу. 12-та місячна доба. Символ серця або ж чаша Грааля. Це дуже потужний день, день включення космічної любові, милосердя, терпіння та співчуття, день примирення та відновлення відносин. Постарайтеся не гніватися, і емоції мають бути тільки позитивні. Символ 12-го місячного дня є серце. В цей день необхідно проявляти милосердя та співчуття. Бо вважається, що той, хто цього не зробить, ніколи не дочекається милості від других. Енергетика цього дня налаштовує нас робити добро для других людей, тому цього дня легко займатися благодійністю, подавати милостиню, робити пожертви. Якщо ж фінанси цього не дозволяють, просто проявіть співчуття до того, хто попав у біду. Це день ідеальної небесної любові і вистражданої мудрості. Він зв'язаний з очищенням, відновленням та духовним переродженням. Будьте в цей день добрими, милосердними, дружелюбними. Це день молитви, день любові до Бога. Щирі молитви будуть почуті, і не тільки будуть почуті, а ще й отримають відгук. Цей день дуже гарний для благодійності. Даруйте подарунки, старайтеся вселити радість та надію у серця людей. Жага до ідеальної любові і туга по ній просинається у всіх без винятку. Люди духовно незрілі починають критикувати усіх і вся за їх невідповідальність ідеалам їхнім і приходять до висновку. І дехто каже, переходять до висновку, що любові немає. І ніхто не вартий їхньої любові, а дехто каже, та тут немає на кого глянути, одні покидьки, вони ж мене не варті. І цим декому варто поглянути на себе в дзеркало без рожевих окулярів, бо ми завжди говоримо про когось, підрозуміваючи те, що ми думаємо про себе. Ото, що ми сказали про когось, це ми сказали про себе. От.
І якщо ж, правду кажучи, подивитись правді в очі, і в народі кажуть, як то, да? Яке йшло, таке й здибало, хто кого вартий. От. Люди духовного рівня розуміють, що ідеальну любов треба вистраждати, вона ж не дається просто так. І щоб ви дочекатися принца, зустріти його, треба пройти шлях попелюшки. І тому нам треба вчитися наповнювати наші душі милосердям і співчуттям. І треба вчитися прощати, прощати і любити безумовно. Бо 12-та місячна доба – це день перемоги мудрості над страстями. У цей день дуже постарайтеся слідкувати за своїми словами. Хоча слідкувати за своїми словами треба завжди, навіть за думками. От. Якщо ж в голову лізуть дурні думки, треба відразу ж їх обривати. І скажіть собі про себе в думці: я прощаю себе за дурні думки. Тепер мої думки світлі, добрі та розумні. От. Невдалий день для любих починань, за винятком медицини. Розпочатий в 12-місячний день курс лікування перенесе неабияку користь. День вдалий для реєстрації благодійних організацій, для благодійних концертів та зборів. У 12-й місячний день можна зустріти свою ідеальну любов. От зустріч, яку можна порівняти із тим, неначебто ви отримали сенс свого життя. Чудове майбутнє у тієї подружньої пари, які зареєстрували шлюб у 12-й місячний день, у тому разі, якщо шлюб по любові. І ця подружня пара буде жити у мирі, в злагоді, у дружбі, в любові весь час. От. В цей день хочеться жити, щоб любити, а любити, щоб жити. Це день милосердя та співчуття. Робіть добро, даруйте подарунки, даруйте милосердя, подавайте милостиню, якщо про це вас просять. Да. Відновлюйте свої стосунки, які трошки похитнулися. Це час усамітнення, уваги до себе. У цей день треба хоч трошки побути самому і подумати, чи все правильно у вашому житті, у вашій душі, у вашому розумінні, у вашій голові. Любі мої, є над чим подумати. А я вам бажаю міцного здоров'я, я бажаю вам добра. Я вас люблю. З вами була бабка Люся. На все добре. До завтра.